Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Я продовжую робити розклади на 3 доби 30, 31 і 1 вересня. Вже в такий час, сьогодні 29. І давайте ми з вами подивимося. Не дуже був оптимістичний розклад на місто, якось так мені воно не дуже. Тому я от зробила там спеціальний розклад, такий загальний по правому, по місту, по правому, по левому, а також постраждалих. Іменно конкретно такі, знаєте, загальні, щоб ви бачили картину. Ви бачите, що з кожним місяцем у нас менше, менше обстрілів по тому, як то було ще рік тому, да, або півроку тому. Так, дивимося, Дніпровський район на лівому березі. Так, Дніпровський район на лівому березі. Ну, бачите, йде захист у вас все нормально. Якщо навіть отак продивлятися, бачите, бюджетні організації більш-менш, хоча тут якесь рішення йде, о, пройде по букетику прекрасно. Так, далі у нас йде 31. Тут прямо у нас вийшла дитина і йдуть по ліліям якісь проблеми. Тобто по комфорту будуть проблеми. З комфортом, з порядком якісь будуть напряги, буде сирени, буде оце все відбуватися. Але, в принципі, пройде все по дитині. Не буде тут як по всесвіту, а тут по дитині все пройде 31 числа. 1 вересня, отут якось не дуже приємно, зразу неясність по тучам, пльотки, нервова обстановка, ось будуть іти постійно оці сирени, але бачите, у нас стоїть ресурсна карта, повинно бути все, люди, добре. Так. Далі йде Вознесеновський район.
Так, 30 число, бачите, да, рішення буде якесь дуже серйозне, ресурсне, бо тут впали такі карти. В принципі, вони гарні, все буде добре. 31 пройде по Луні в Вознесеновському районі, якісь будуть проблеми, падає ще на вдобавок на цим всім роздоріжжя, але тут вроді як по людям все буде добре і слава Богу. Але ось оце відчуття нервовості, воно буде присутствувати 31 числа. Не бачу, руйнувань тут немає. Далі ось ресурсна зразу впала карта, з проблемами буде, але буде і комфорт, буде все добре, пройде по ліліям 1 вересня в Вознесеновському районі і слава Богу. Так, Олександрівський район міста Запоріжжя. Ох ти, причепилась оця знизу. Ну, хай вона так і буде. Ану, да, і якорь впав. Ну, хорошо, дай Боже. Так, дивимося, дивіться, значить, Олександрівський район. Олександрівський район. 30 числа. Хоча тут буде по луні, ну всі переживають по собакі, це нервова обстановка. Але у нас буде план, він лежить між Всесвітом і клевером, так що все буде нормально. 31 число пройдемо по букетику, трошки тут у нас ідуть такі моменти по тучкам, але все буде добре. Перше число. Перше число буде якась там ізвістя якесь буде, тому буде нервова обстановка. Ізвістя, бачите? Дуже, от, знаєте, я б сказала, якщо б оця карта не причепилася, то я б сказала, що тут дуже вирогідний удар. Дуже вирогідний удар. От, прильот якийсь, сонце лежить між дуже негативних карт. І навіть ось, бачите, йде як предупреждення, да? Але тут у нас падає ресурсна карта. Ресурсна, причому вони обі гарні карти. Давайте я ще на 1 вересня подивлюся ще. А ну, яке тут дно було лілії з змією, а далі я ще одну карту хочу. Коса рішення.
Зміни по дитині. Ну, ось отак воно пройде це рішення дуже швидко, різко і завершиться ось таким результатом по дитині. Тобто серйозного нічого не повинно статися. Буде відповідь, можливий удар, можливий. От, буде теж предприйняті відповідні дії, але пройдемо ми це по дитині. По дитині це не буде серйозним, це буде, ну от, клевер, дитина, це показує, що більш-менш, якщо даже станеться. Ну тут от є така вирогідність. Хоча, коли я оці потягнула карти, сподіваюся, люди, що все буде добре. Але дуже будьте пильними і бережіть себе. Це 1 вересня, Олександрівський район міста Запоріжжя. Так, далі дивимося. Заводський район міста Запоріжжя. Книга впала. 30-те по-любому ви пройдете по клеверу, навіть якщо будуть зміни по розвілки, розумієте? Все одно ви їх так пройдете, от захист Всесвіту пішов. Ну, буде якась тут історія у вас. Бачите, луна йде. Тим не менше, коли падають лелеки, це буде пом'якшення. І клевер тут вам упав, основна карта. Так, 31. Падають люди, кольцо, буде якийсь серйозний такий момент, але він позитивний, зміни йдуть. Рішення. Нічого поганого поки не бачу, все буде добре. Перше, ось випадає книга, давайте будемо її розкривати. Ну, прям показує нам, мабуть, навчальні якісь державні навчальні установи, може підприємства, на яких є теж якісь навчальні моменти, тобто, може, училищ якихось там, знаєте, щось таке воно. Це ж Заводський район. Бюджетні організації, навчальні організації. Ну, що тут нам криси покажуть? Криси лежать між башнею та лисицею. Не дуже тут якось воно, знаєте, а ну дайте я ще отак покладу. Ну, так собі карти мені вони не подобаються, але добре, що пройде по дитині. Пройде по дитині і, бачите, проблеми все ж таки будуть. Все ж таки будуть проблемки. Руйнування, руйнування по крисам. Ну, я не бачу тут, щоб, знаєте, отак було прямо.
Ні, не повинно бути тут. Ось, іде на дитину ще ресурсна карта, і ці я перевірила, тут не повинно бути якихось руйнувань. Не повинно. Ні. Так, далі. Далі дивимося з вами постраждалих. Нормально, я не бачу. Бачите, ось по клеверу 30, по рибі і ключу 1 вересня. От 31 тут трошки воно таке, тут можливо, дуже швидка якась історія буде з проблемами, з тучами, але по ітогу тут буде рост. Тут немає, я не бачу, щоб тут були, а ось воно і є, а ось воно і є. Я на тучі кинула. Так, може бути там, де вже, тобто це більш похоже на... Так, тут можуть бути травми, бо тучі це таке, по серцю може таке статися. 31 числа може десь щось якось так тут трапитися. Але воно лежить біля серця, іде дерево, рост, тобто, ну, все одно по букету пройдете, тут не буде такого. Тут просто як, знаєте, як нагнітання, таке відчуття, як нагнітання обстановки йде, нервової системи, оце все. Ну, це як варіант. А взагалі по крисам, звісно, що можливі травми. Так? Бажаю вам бути живими та здоровими. Бережіть себе, своїх близьких. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, будьте трошки активними. Давайте ми трошечки підтягнемось хоча б до 7 тисяч. Хоча хочеться вже, щоб якось було з 10. Трошки активізуйтеся, я вас дуже прошу. Почуємось, па-па.